Вже упродовж року у Тернополі діє заборона продавати вночі пиво, слабоалкогольні та алкогольні напої у роздрібних торговельних мережах. Згідно з рішенням депутатів міської ради, заборона діє з двадцять другої години вечора до восьмої години ранку. Виняток – ресторани та бари. Тернополянин уже цього року подав заяву до суду на міську раду Тернополя з вимогою скасувати рішення про заборону продажу спиртного. Його підтримали і підприємці. Проте Тернопільський міськрайонний суд рішення міськради не скасував.
Депутати Тернопільської міськради наголошують, значну кількість правопорушень скоюють уночі. Зазвичай люди у стані алкогольного сп'яніння. Відтак аргументують своє рішення зменшенням кількості нічних злочинів і аварій з часу обмеження продажу алкоголю у Тернополі.
Зменшилася кількість правопорушень, злочинів в нічний час і в тому і в стані алкогольного сп'яніння. Адже не секрет, що алкоголь – це постачальник людей у тюрми. У більшості злочинів люди скоюють близько вісімдесят відсотків в стані алкогольного сп'яніння. Ми так само робили соціологічне дослідження, десь близько вісімдесят сім відсотків тернополян цілком підтримують таке рішення і вважають потрібним щодо обмежувати продаж алкоголю в нічний час.
Тернополянин подав заяву до суду на міську раду Тернополя з вимогою скасувати рішення про заборону продажу спиртного з двадцять другої години до восьмої ранку. У суді чоловік наполягав, що така заборона порушує його права на вільний вибір об'єкта реалізації. Його підтримали й підприємці. Проте Тернопільський міськрайонний суд відмовив у задоволенні позову.
Я, як голова громадської організації «Твереза Тернопільщина» і як ініціатор цього рішення, який спирався, що це не особисте є моє рішення, це рішення є воля громади, і міська рада в даному випадку представляє якраз думку громади, тому що народні обранці – це є представничий орган, який представляє думку громади, і це рішення, яке ми прийняли про заборону продажу алкоголю в нічний час, воно ініційовано було і також громадськими організаціями, спортивними організаціями, релігійними громадами. Всі церкви міста підтримали нас і всі конфесії щодо цього рішення вважають він край необхідним зараз.
Вони показали, що є проблема, що багато спивається. Суддя прийняв, суддя прийняла до уваги, що є звернення там якоїсь громадської організації, і тому вона, міська рада мала вправі вирішити, прийняти таке рішення. Але це не, не юридично. Звернення громадської організації можуть бути інші громадські організації, які зовсім іншої думки. По зверненню громадської організації можна тільки піднімати проблему, а вирішувати її потрібно тільки законним шляхом.
Одним з перших міст України, в якому заборонили торгувати алкоголем у нічний час, став Івано-Франківськ. Проти виступили підприємці. Відтак рішення у січні минулого року відмінили. Далі був Львів. Проти заборони нічного алкоголю знову ж таки виступили підприємці. Рішення скасували. Депутати Львівської міськради голосували повторно, проте його знову скасували у січні цього року. Скасували заборону на нічну торгівлю алкоголем й у Києві.
Це рекомендаційне, можна сказати, рішення, тому що в адміністративному кодексу, кодексі не прописано покарання за це. Тобто, якщо сьогодні підприємець буде після десятої вечора торгувати алкоголем, Нічого міська рада і ніхто йому зробити не може, тому що в адмінкодексі не прописано покарання за, за таке рішення. А, ну, тому це так, знаєте, вони собі прийняли, хто хоче виконує, хто хоче не виконує. Так, він звернувся в суд, щоб я захищав його інтереси.
Не виключення, що тернополянин, якому Тернопільський міськрайонний суд відмовив у задоволенні позову, звертатиметься до апеляційного суду.